В Україні змінюються правила користування мобільним зв'язком, інтернетом і електронною поштою. Вже сьогодні говорять про нові обов'язки для кожного користувача телефона чи смартфона. Обов'язкова реєстрація SIM-карт, єдиний реєстр пристроїв, офіційна електронна адреса для кожного громадянина. Ці зміни можуть стосуватись і вас. Що стоїть за новими ініціативами, які права залишаються, а що зміниться? У цьому відео пояснюємо все просто. В українському парламенті зареєстровано кілька цифрових законопроєктів. Їхня мета – врегулювати використання мобільного зв'язку, інтернету і електронних послуг. Основні пропозиції – обов'язкова реєстрація SIM-карт за паспортом, тобто номер телефону буде прив'язано до конкретної людини. Єдина база I M E I кодів. Це дозволить відстежувати не лише номери, а й самі пристрої, наприклад, у разі крадіжки. Офіційна електронна адреса. Да, законопроєкт передбачає, що кожен громадянин зможе мати е, державну емейл-адресу для е, листування з органами влади. Ці заходи мають на меті спростити комунікацію, покращити безпеку і посилити захист від шахрайства. Але експерти нагадують, реалізація має бути прозорою, з гарантіями захисту персональних даних. Запропоновані нововведення можуть мати як позитивні, так і суперечливі наслідки, переваги, менше телефонного шахрайства, адже всі номери будуть зареєстровані, швидший пошук втрачених або викрадених телефонів, зручніша взаємодія з державними органами через електронну адресу. Але е, є і е, виклики. Не всі громадяни мають змогу або бажання проходити ідентифікацію. Особливо це стосується літніх людей чи переселенців. Існують ризики витоку персональних даних, якщо система захищена недостатньо. Виникають питання, чи не призведе така цифровізація до надмірного регулювання і контролю за звичайними людьми. Тому важливо обговорювати ці ініціативи публічно, прозоро із залученням громадськості. Окрему роль у просуванні цифрових законів відіграє Комітет з цифрової трансформації Верховної Ради. Один із найактивніших ініціаторів – народний депутат Олександр Федієнко. Саме він просуває проекти щодо реєстрації SIM-карт, контролю за мобільними мережами та цифровими платформами. З одного боку, це відповідь на нові виклики, пов'язані з безпекою, зростанням онлайн-злочинності, цифровими атаками. З іншого, важливо, щоб ці ініціативи не обмежували права громадян і не створювали надмірного контролю.
Фахівці радять передбачити чіткі обмеження щодо використання даних, гарантувати право на захист інформації, створити незалежний громадський нагляд за реалізацією таких законів. Цифрова трансформація – це не лише зручність, а й відповідальність держави, ну, за збереження прав людини. Нові закони можуть бути корисними, але тільки за умови дотримання балансу між безпекою і свободою. Щоб не втратити свої права, важливо бути обізнаним, подавати свою думку та стежити за змінами. Підпишіться на соціалку, тут пояснюємо складне людською мовою.